Вітаю вас на «Фабриці новин». Я Ірина Каблучко, і з нами в ефірі Петро Черник, військовий аналітик, полковник ЗСУ. Пане Петре, вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Звісно, починаємо з довгоочікуваної допомоги США. Перший транш озброєння надійде в Україну за кілька днів після підписання закону американським президентом, це розповів представник Пентагону Патрік Райдер. І вже радник голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко заявив, що допомога від США кардинально вплине на ситуацію на фронті найближчим часом. Отут запитання: кардинальні зміни, що мається на увазі і скільки потрібно часу для їхнього запуску?
Для запуску лічені дні, підкреслю, навіть не тижні, а лічені дні. Тому чому? Що нам треба зараз найбільше? Нам потрібні далекобійні ракети ATACMS. Лінивий про них не писав. Як у комплектації у касетній, скажімо, на 165 кілометрів, так і у важкій фугасній частині до 300 кілометрів. Є в американців цієї зброї більш ніж достатньо, щонайменше на складах готової до застосування більше ніж 2000 одиниць. Нагадаю, що як країна-оператор М142 «Хаймарс» і М270 в різних модифікаціях, ми є другими на планеті Земля. Ми навчилися їх застосовувати. Удар у Джанкої тому дуже гарне свідчення. І якби таких ракет у нас з'явилося ну хоча б кілька сотень, то направду ситуація може змінитися кардинально. Більше того, уже сказано, що до літа, до початку червня чи на початок червня мають прийти перші F-16. Навіть 6 машин, озброєних ракетами класу повітря-повітря, скажімо, такими як AIM-120 AMRAAM з дальністю завдання ударів до 180 кілометрів, а кожна машина, одна машина може брати на борт 6 ракет, кардинально можуть змінити філософію бою, те, що називається скидання коректованих авіаційних бомб. Дошкульна вся ця справа, до 100 на добу скидається важких калібрів від ФАБ-250 до УПАБ-1500. Розуміємо, що Су-34, головний ударний їхній бомбардувальник, скидає ці бомби з відстані 40-70 кілометрів. Маємо 120, 40-70 перекриваємо, абсолютно гарантоване 100% ураження. Як тільки F-16 запустив пару ракет у бік носія, він приречений, він ні сховатися, ні захиститися не може. З огляду на те, що таких літаків всього в строю у межах 80-90 не більше, то якби ми збили півтора-два десятка, росіяни точно би припинили їх застосовувати, бо саме оці каби не дозволяють нам переходити в контратакуюче положення. Противник зараз у цьому положенні. Не забуваємо, що ми насичені фантастично великою кількістю найрізноманітніших артилерійських установок, починаючи від Цезара, закінчуючи FH-77 Archer чи блискуча німецька панцерхаубіца. І на цю хвилину війна на 95% є війною артилерії. Американці зуміли на відміну від початку цієї війни, суттєво наростити виробництво боєприпасів. Якщо на початок війни вони виготовляли в межах 13 тисяч снарядів на місяць, то цей показник уже зараз піднятий десь на 60, а може і 70 тисяч. Є нам що передати. І от якби в комплексі авіація, далекобійні ракети, артилерія, РЕБ, безпілотники і найголовніше, ще краще закрити наше небо, це можливо, то направду я сповнений стратегічного оптимізму. Ми можемо на якихось конкретних ділянках сягнути успіху. Найголовніше завдання для нас не змінилося – пробитися до Молочного лиману і перерізати сухопутний кордон до Криму.
Ви згадали про ATACMS. В законопроекті, який буде прийнятий в Сенаті, ми сподіваємося, оці ATACMS, взагалі в цілому далекобійні ракети, це можливість передачі Білим домом, чи це обов'язок, щоб Білий дім передав ці ракети? І чи може в рамках цього законопроекту бути також передані F-16, про які ви також згадали?
Не готовий сказати можливість обов'язок, там дуже складне прочитування цього закону, ще немає точного перекладу його, так дійсно точного, бо там одне слово, навіть кома може важити, що мав на увазі законодавець. Але сам факт того, що прописали це в законі, це колосальний крок уперед. Тобто, чи це можливість, чи це обов'язок, але є найголовніше – імплементація, тобто уведення в дію цієї процедури не тільки на розсуд самого уряду США, а це вже береться під контроль Конгресом. І це дуже і дуже колосальний крок уперед. Сповнений оптимізму, що якусь частину ми точно отримаємо. Питання яку? Бо якщо йдеться про кілька одиниць, ну прекрасно, буде ще одна така подія, яка була у Джанкої. Дійсно, відмінусували щонайменше 5 зенітно-ракетних комплексів С-300, С-400, унікальний успіх у частині нищення спеціальної синхронізованої станції «Фундамент». Вона покликана якраз ув'язувати в одну мережу всі радіолокатори, які працюють у Криму, але цього об'єктивно замало. От об'єктивно замало. Приведу зрозумілий приклад. Буря у пустелі, 1991 рік, січень-лютий, завершальна фаза війни у Перській затоці, 37 днів тривала операція за документами. Так от, тоді було застосовано більше ніж 600 одиниць ATACMS. Ну, мені важко собі уявити таку кількість у нас за такий проміжок часу. Були доби, коли відстрілювали від 20 до сотні одиниць. Це при тому, що армія Саддама на той момент не співмірна, хай з потріпаною, побитою, але все ж таки російською армією. Якби ми в день застосовували, ну хоча б по 2-5 ракет і так попрацювали тиждень, то направду були би колосальні результати, особливо в частині, що стосується винищення логістики. Ми ж розуміємо, що солдат в окопі, якщо немає патронів, мінометний розрахунок не має мін, артилеристи не мають снарядів, а це все можна винищувати на далеких відстанях, особливо по залізниці, бо 90% всього, що везеться в зону окупації і в Крим, везеться залізницею. Ну то кілька тижнів такої роботи, і про те, що каже пан Іван, дійсно може бути кардинально великий результат.
Пане Петре, не раз чула у наших ефірах від експертів, що от така от видача порційна зброї від Сполучених Штатів Америки в першу чергу через те, що немає цього бачення, що хочемо ми досягнути, ну, вони що хочуть досягнути в Україні в фінальному результаті. Тобто для нас це, очевидно, перемога. Вони ніколи не артикулювали оцим словосполученням «перемога Україні». Вони казали допомагати стільки, скільки треба, не дати Україні програти, не дати Росії виграти, але не перемога України. І ще одним, напевно, позитивним кроком цього законопроекту, про який ми з вами говоримо зараз, є те, що там вперше з'явилося словосполучення «стратегія перемоги України», враховуючи, що його підпише президент. Чи може це змінити підходи Білого дому, ну і в тому числі їхніх оборонних інституцій, щодо того, як допомагати Україні?
Звичайно, може, але давайте ми самі для себе з'ясуємо, а що ж таке перемога. Перемога – вихід на кордони 1991 року. Неодноразово виказував ідею, що, до речі, Крим відбити набагато легше, ніж відбити Донбас. От набагато легше. Чому Крим легше? Потопити Кримський міст не складає ніякої проблеми. До 10, даруйте, до сотні залпів ракет «ATACMS». У змішаному циклі обов'язково ще мають бути і крилаті ракети, скажімо, наші Р-360 «Нептун» чи Storm Shadow. Обов'язково має бути велике крило безпілотників, так 30-40 машин. І якщо би просадити міст з боку Керчі, от сюди ближче до півострова, десь так на 100-200 метрів, і найголовніше взяти під вогневий контроль ремонт, це дуже важливо, бо якщо завалимо один раз, але вони його відремонтують, ну то даремно будуть витрачені ракети. Розуміємо, що той самий ATACMS коштує в межах до 1,5 мільйона доларів, а Storm Shadow також десь у межах до мільйона доларів. То нема резону бити так, щоб потім його знову відремонтували. Але припускаємо, що дійсно впав, взяли під вогневий контроль, не можуть нічого возити. F-16 дозволяють збивати абсолютно все, що туди летить, наприклад, Іл-76, бо може брати на борт до 40 тонн найрізноманітніших вантажів, дотопити великі десантні кораблі, їх ще 6 робочих проекту 775 і проекту «Тапір». Проект 775 – це 500 тонн на борт, «Тапір» – це до 1000 тонн на борт. І вони за півроку вдушаться. Все, там закінчиться абсолютно все. Можна їх буде брати голими руками. Ну, я так дещо узагальнюю і іронізую, але Крим не складний. Не складний. Якщо є велика кількість далекобійних ракет, авіації і тому подібне, ми щойно розібрали, не складний. То Донецьк надскладний. Чому надскладний? Беремо на прикладі Авдіївки. Вони її 10 років брали, а фінальна фаза – 4 місяці лютезних боїв, не шкодуючи життя свого солдата. 15 тисяч убитими за 4 місяці, 748 бойових броньованих машин, 364 танки. Мало це чи багато? Якщо 748 ділимо на 102, бо це є штатний полк, то більше ніж 7 полків. Якщо 364 ділимо на 94, це штатний танковий полк, це майже 4 полки. Та там кілька дивізій загинуло, і вони людей не шкодували. А тепер дивимося зворотньо на Донецьк. Це височина, це бетон, бетон і ще раз бетон. Вони там укріплені просто фундаментально, і вони будуть умирати. Як нам це проходити? Ми маємо 200 тисяч людей, даруйте за негарне слово, смертників, щоб взяти Донбас, або засипати Донбас бомбами, як свого часу німці зруйнували, не німці, британці у 43-му році забомбардували Гамбург. 9 тисяч тонн бомб, підкреслюю, тонн, не одиниць, а тонн. Чи як свого часу зробили на літ американці на Токіо у 45-му році у квітні більше ніж 300 літаків, більше ніж 300 літаків, і кожен скинув по кілька тонн бомб. Задаємо собі питання, а ці тонни у нас є? Три літаки можуть здійснити таке бомбардування: Б-1Б «Ланцер», Б-52 і Б-2 «Спіріт». Ну, це вступ американців у війну. От як відбивати Донбас? От як? От як? Хто в здоровому глузді має формулу? Знову ж таки, не вдаючись до просто гігантських людських жертв. А тепер найголовніше, а це щось вирішує в історичному контексті? Та не вирішує. Допоки Московія є в тому вигляді, в якому вона є, якщо умовно навіть нам вдається, не знаю, яким чудом відбити Донбас, але вони залишаються, в них є ядерна зброя, вони мають доступ до нафти, газу, золота, так як мають зараз, то через якийсь час нова російсько-українська війна лише питання часу. Карфаген має бути знищений. Чи він буде знищений? 100%. Питання я не знаю коли.